Години було світло.
Усім доброго вечора. І слава Україні, і слава нашим воїнам ЗСУ. Мене звати Мирослав Мошак, я із Кам'янця-Подільського. І сьогодні я буду продовжувати давати школу, кроки практичної школи, 7 кроків успіху. У нас така є школа, дуже серйозна. Якщо дотримуватися її канонів, то можна дуже швидко досягнути успіху в нашому мережевому бізнесі. І от ми розглядали вже питання запрошення, розглядали питання списку, розглядали питання презентації 2 проти 1. Хто був на минулих школах, хто знає, про що я говорю. А зараз ми розглянемо наступну частину цієї школи, яка називається «Як бути далі». Назва в неї така цікава, але чому «Як бути далі»? Тому що коли ми прочитали презентацію, коли ми людину запросили, прочитали презентацію, і самі чи прочитав презентацію цій людині спонсор чи наставник, і ми чекаємо, що людина далі буде робити якісь кроки назустріч своїй мрії або назустріч своїм можливостям в нашому мережевому бізнесі. Але часто так не відбувається. І добре, коли ми домовилися під час презентації, а це необхідно робити, домовилися про наступну зустріч. І ця наступна зустріч має бути впродовж 72 годин або 3 днів. Чому це так важливо? Тому що емоція, вона не вічна, вона довго не тримається, і її забиває інша інформація. Ми зараз живемо в вік інформаційний, де великий поток інформації, в країні в нашій війна, і ясно, що одна новина ну, якби важливіша від іншої, і все це накладається одне на одне, людина дуже швидко забуває про це. Тому дуже важливо зустрітися за цих 72 години або впродовж 3 днів. Зустрітися з цією людиною. Якщо людина вам не телефонує, то слід вам зателефонувати і запросити цю людину на зустріч. Якщо партнер впевнено пообіцяв, що він вам прийде на наступну зустріч, на назначену годину, на яку ви домовилися, то також слід добре підготуватись. Чому? Бо людина, яка пішла додому, коли ми прочитали презентацію, вона пішла думати. Думати про що? Вона починає дуже багато якби думати над цим, сумніватися в багатьох словах, розпитувати своїх знайомих, розпитувати родичів. І часто люди, яких вона запитує, вони ніякого найменшого поняття не мають, як цей бізнес працює, а цей бізнес новий, йому ще немає 100 років, цьому бізнесу, так? І як він працює, і часто люди, які не знайомі з ним, кажуть, що це, ну, не ризикуй. Не ризикуй, тому що це незнайоме, не ясно, що тобі з цього вийде. Тому ми, коли телефонуємо, ми робимо якби крок назустріч.
І пам'ятаємо, що коли ми запросили на зустріч, то потрібно ставити запитання. Той, хто ставить запитання, той володіє ситуацією. Позиція лідера — задавати запитання, щоб розвіювати сумнів. Тому що ці сумніви, безперечно, людину гложуть. Людина не знає, як повестися. І коли людина прийшла, ми її запитуємо, ну як, ти готова оздоровлюватися, прийшла оздоровлюватися на продукт чи прийшла все-таки на бізнес? Давай уточнимо. От, бо минулий раз ти могла казати, там, наприклад, що на бізнес, а зараз ти, можливо, ну, передумала, хочеш оздоровлюватися. І коли людина каже, я хочу оздоровлюватися, то, ну, є кілька варіантів, які можна людині запропонувати, якщо це, до прикладу, там, ну, чоловік чи жінка, і вони хоч кажуть, що є якісь проблеми по здоров'ю, то у нас є два варіанти. Перший варіант – ми самотужки складаємо паспорт здоров'я, або даємо людині заповнити паспорт здоров'я. Якщо людина ще не зовсім вам довіряє, або в неї якась серйозна проблема, і вона хоче проконсультуватися з лікарем, то записуємо цю людину на лікаря на наступну, ну, під час наступного приїзду, як він буде в вашому офісі, чи в якомусь наступному, чи в якомусь іншому офісі працювати. От. І записуємо на лікаря. І людина, отримавши таким чином інформацію, вона приймає рішення, якщо вона, ну, готова тільки заповнити паспорт здоров'я, заповнюємо і розписуємо програму людині, що пити. І обов'язково розписуємо людині на 4 місяці. Чому це так важливо? Тому що часто ми тримаємося за партнера, ми переживаємо, ми дуже, ну, втішилися, що ця людина готова працювати, і ми боїмося їй сказати, що людина, ну, навряд ли отримає результат за один місяць. Для того, щоб отримати стійкий повний результат, хоча б потрібно 4 місяці, а іноді рік, а іноді й 2. От, тому потрібно говорити наперед. Не ганятися за тим, що людина підписалася, вона щоб щось взяла, якийсь тюбик чи баночку, о, нарешті мені якийсь там бонус з цього прийде. Розписати серйозну програму, тому що потрібно, щоб людина отримала результат. Коли людина отримає результат, то вона буде вам більше довіряти, і вона більше буде рекламувати цю продукцію, рекламувати цю можливість нашої компанії, і таким чином ви отримаєте надійного партнера, і, можливо, у нього ще й появиться ціла команда. Ну, а якщо людина хоче, наприклад, якщо це, ну, жінка там, хоче, наприклад, косметику, то потрібно порадити їй щось з косметики. Якщо людина прийшла просто попробувати продукт, наприклад, там, якість продукту, наприклад, щось з засобів особистої гігієни, зубну пасту, там, чи миючі засоби пральні, чи, до прикладу, шампунь, от, чи дезодорант, ми також можемо людині запропонувати. Хай людина пробує, хай переконається в якості цього продукту, і коли вона переконається, вона обов'язково до нас завітає, прийде знову і знову захоче продовжувати співпрацю.
Якщо людина сказала, що вона хоче на бізнес, на цей випадок ми повинні мати, я маю, наприклад, під рукою картку з запитаннями. І ця картка, вона, якби, наприклад, важлива з рядом запитань. І в залежності від того, яке запитання, ну, яка ситуація або який пункт з цих запитань людину цікавить, ну, ми починаємо з нею працювати. І коли ми озвучуємо ці запитання, то я, ну, запитую людину, що вас більше цікавить з того всього, що я зараз озвучу. Перше, це додатковий дохід, друге, це фінансова свобода, третє, це розвиток свого бізнесу, четверте, це більше вільного часу, п'яте, до прикладу, прагнення до особистого удосконалення, самоудосконалення, шосте, бажання допомагати іншим. Також можуть бути такі запитання, що людина хоче набути нових контактів, нових знайомств. Це теж також може бути. Або також, наприклад, людина захоче залишити у спадок бізнес своїм дітям. І ви запитуєте з тих питань, що я озвучив, що вас найбільше цікавить? От. І людина, наприклад, там вибрала, наприклад, фінансова свобода. І далі ми задаємо наступні питання. Які би вона з тих пунктів не вибрала, все одно потрібно якби, ну, якби конкретизувати. Чому? І щоб переконатися, що ця людина дійсно, їй це потрібно і дійсно це її хвилює. То такі от можна і потрібно задавати запитання для людини, до прикладу, що для вас найважливіше, ну, коли ви задали, наприклад, що для вас найважливіше в житті? Фінансова свобода, там, додатковий дохід, нові контакти, можливість залишити в спадок бізнес, бажання покинути, наприклад, роботу, яку ви не любите або не хочете робити, прагнення до особистого удосконалення, більше вільного часу, розвиток свого бізнесу. От на всі ці питання, наприклад, ви запитуєте, що для вас найважливіше? Людина, наприклад, вибирає фінансову свободу, так? А ви запитуєте, чому ви вибрали саме це? Чому? Тому що потрібно конкретизувати і потрібно дійсно переконатися, що людина просто, ну, дійсно впевнена в своєму виборі, а не просто зробила вибір, ну, раді вибору. От. І людина відповідає, наприклад, що важливо фінансова свобода, що вона, ну, хоче, наприклад, там, мати можливість самостійно мати якусь свою перспективу, наприклад, не залежати від чоловіка, або, до прикладу, мати можливість, ну, наприклад, відпочивати більше, чи, до прикладу, з часом поміняти свою квартиру, чи купити собі престижне авто, чи допомагати комусь і так далі. Тобто, ну, людина вибрала. Чому ви вибрали саме це? Далі ми знов конкретизуємо і знов запитуємо, так якби доколупуємося до до тих питань, чому саме людина вибрала фінансову свободу, чому для вас це є дуже важливим? Ніби воно звучить як повторення запитання, але це дуже важливо. Чому для вас це дуже важливо, те, що ви вибираєте фінансову свободу? Ну і наступне, ну, наприклад, ну, людина відповідає, це важливо, бо таким чином я себе самостверджую, буду мати можливість вирішувати дуже питань багато завдяки фінансам, які в мене будуть. І наступне, а що відбудеться, коли ви, наприклад, не досягнете фінансової свободи? Щоб людина задумалася над тим, от дійсно, якщо вона не досягне фінансової свободи, бо можна собі ставити, наприклад, якусь таку мати мрію, ніколи її не зреалізувати, бо не знати, як до неї прийти, і не мати механізмів або інструментів вирішення цих питань. І чому, ну, чому це так для вас, чому це вас так хвилює, також можна ще запитати, тобто, щоб конкретизувати це питання до кінця. І коли людина відповідає, що ну, хвилює, тому що це надзвичайно для мене важливо, от, і ми тоді говоримо людині, що, ну, потрібно допомогти людині розвіяти сумніви, бо людина ж, коли, наприклад, обдумувала, вона, мабуть, сумнівалася в тому, що ця можливість їй підійде, або вона може з нею справитися. От, до прикладу, людина часто, вона не може сказати, що, наприклад, я боюся, що в мене не вийде, чи я боюся, що я не потягну. Вона каже, я не маю часу. От. І на це треба вміти також відповісти, тому що, ну, добре, ми можемо відповісти, я, ну, не маєш часу, та й не маєш, та й все, поклали трубку. Але не потрібно лишати ніколи на півдорозі, якщо ви вже почали з людиною спілкуватися, якщо ви їй дали презентацію, якщо ви дали хоча б іскру надії цій людині, що в неї вийде щось в цьому бізнесі, то потрібно, ну, якби продовжити. Я також думав, що в мене немає часу, коли я починав. Ви знаєте, ми дуже багато часу витрачаємо на різні речі, без яких ми можемо обійтися. От, наприклад, ми дуже багато часу проводимо іноді по 3-4 години біля телевізора, дивимося якісь мильні опери. І часто ми, наприклад, якщо на другий день нас спитати, що ми дивилися або що ми бачили, то ми навіть не годні пригадати, ми напружимо свою пам'ять, щоб згадати, що ж ми дійсно дивилися. Просто ми витрачаємо час пусту. Тобто цей час можна заповнити якимись додатковими знаннями, для самонавчанням, удосконаленням чи здобуття якогось досвіду, який може вам хтось передати. Ну, час, або тако, наприклад, може людина відповісти, ну, я прямо, наприклад, я не знаю, чи в мене це вийде. От. І тоді можна теж сказати людині, ви не переживайте, все, що потрібно, це ваше бажання і трохи вашого часу, а я вам обов'язково допоможу. Я збудую вам бізнес, тільки би ви були готові чути і працювати по системі, яка у нас існує.
Або, можливо, людина може сказати, знайомі пробували і в них не вийшло. Я думаю, що і в мене не вийде. Так, і таке людина може сказати. Ви можете сказати, знаєте, є дуже багато різних варіантів. Знайомі могли пробувати і кинути на півдороги, от, могли чогось, ну, якби, ну, побоятися, або щось не розуміти, або в них міг бути якийсь наставник, який не професіонал, який не має досвіду в цьому бізнесі. Можуть бути різні, дуже багато різних причин. Людина сподівалася отримати, наприклад, результат перший місяць, а в нас в перший місяць, як правило, результат людина не отримує. Каже, та це не працює. От, і це. Тобто, таким чином, людина може сказати, що ну, знайомі пробували, в них не вийшло, і я боюся, що в мене не вийде. Ви повинні впевнено і тактовно сказати, я вам допоможу, у вас все вийде. Головне, щоб у вас було бажання і щоб ви мали трохи вільного часу. Що складає найбільшу перепону у цьому спілкуванні, в цій, якби, можливості людину переконати? Наше завдання, щоб кандидати не покинули цей бізнес із-за браку інформації або не з професійно проведеної другої зустрічі. І дуже важливо, пам'ятаємо, що в них є запитання, і потрібно ці запитання якби витягнути назовні. Ну, і на ці запитання ми маємо дати відповідь. Це бізнес для значної частини людей новий. І тому люди, як я сказав вже, що він новий, і тому люди, які не пробували цей бізнес, вони просто бояться. Часто проблема в тому, що людина, ну, навіть і не пробує пробувати, вибачте за тавтологію, щось нового, вона готова, схильна робити те, що вона вміє, те, що знає, навіть якщо вона не задоволена ні результатами, ні оточенням, ні своєю зарплатою. Так? Але вона все одно це робить, тому що вона боїться чогось нового. Тому тут дуже важливо протягнути руку допомоги і сказати, що я вам допоможу, я знаю, як. Ви не перший, хто в цьому бізнесі починав. Це бізнес дійсно новий, великої практики немає, але в цьому і велика перевага, оскільки бізнес новий, от, особливо для України і країн після пострадянського простору, де від сили 5, можливо, 10% охоплені цими можливостями, тобто 90% людей не охоплені можливостями мережевого маркетингу, і тому для вас дуже велика перспектива, дуже гарна можливість. Якщо ви мене почуєте, і якщо ви будете робити те, що я вам скажу, у вас це все вийде, і ви досягнете успіху в цьому бізнесі. Пам'ятаємо, що може статися так, що ми можемо втратити доброго партнера через те, що він вас не так зрозумів.
Або бояться, що в них нічого не вийде, як я вже казав. До таких сумнівів ставимося ввічливо, але впевнено. Ми ніяким чином не пробуємо там, наприклад, насміхатися, не пробуємо говорити: "Та як ти, ти ж не розумієш, та що ти там, типа, ну, ти завжди такий був, що ти не", і так далі. Цього не можна робити ні в якому разі, не можна людину ніяким чином принижувати, не можна людині якимось чином пробувати дорікати, а просто казати, що в тебе все вийде, я знаю, і я тобі допоможу. Ти просто повір в першу чергу в себе і повір в те, що ну, в мережевому завжди, правильному мережевому маркетингу тримається весь бізнес на тому, що завжди знайдеться людина, в даному випадку ваш спонсор чи партнер, наставник, який вам допоможе збудувати бізнес. Він шукає таких людей, які хочуть, і він, якщо побачить, що ви робите це щиро і що ви хочете, він вам допоможе і включиться. Якщо він не включиться, то ви завжди можете піднятися до вищого свого спонсора, і він вам допоможе тут відбутися в цьому бізнесі, стати успішним. От. І тому той бізнес, оскільки він новий, то він має і ряд своїх переваг. Завжди, щоб ви розуміли, що те, що нове, воно якби людям, ну, страшно за нього братися, воно, як правило, завжди дає якісь цікаві бонуси для того, щоб розвиватися, рухатися і досягати успіху порівняно з іншими людьми. Нехай люди бачать, що ви їм готові прийти на допомогу, що ви знаєте як, що ви самі навчаєтеся, що є в нас система успіху, що є спеціальні школи, що тут ніхто сам не залишиться і що у них, у цих людей все вийде. От. Якщо думати логічно, до прикладу, навіть якщо людина ну, не хоче, не може, або не то, що не може, а не хоче збудувати бізнес, то скажіть, а кому, ну, а хто хоче купляти за роздрібною ціною? Чому би не купляти за оптовою ціною і ще з цього мати певні бонуси, і таким чином економити на споживанні продукції? Це також дуже важливо в наш час і взагалі в будь-який час важливо економити. От, якщо тут можна економити, якщо можна досягнути от такого, принаймні, споживання, коли ви можете споживати, ну, якийсь певний мінімум там на 1000, на 1200, навіть не вкладаючи зовсім грошей, то хоча б на цей рівень людину завжди можна вивести. Це в нас називається рівень керівника. Але це сам мінімум, це мізер, з якого, можливо, треба починати, і щоб людина переконалася, що це працює, можливо, треба це показати і далі допомагати їй рухатися в напрямку розвитку. Чому? Бо без сумніву, всі хочуть економити і більше заробляти. І наш маркетинг-план, і наша компанія так налаштована, що якраз оці можливості у нас є, і можна ними цілковито скористатися і мати з цього певну і досить часто серйозну вигоду. Допоможіть людині прийняти рішення. І коли, ну, до прикладу, коли людині ви вже розвіяли всі сумніви, коли людина вже задала всі запитання, от, ви можете спитати, скажіть, у вас є ще якісь запитання? Бо, можливо, ви, ну, боїтеся, ну, можете не боятися, відкрити, ну, говорити відкрито, я готова вам прийти на допомогу. І, можливо, є якісь перепони, які вам заважають, які ви хотіли би озвучити. І, можливо, це не такі страшні перепони, як ви думаєте, і ми можемо їх розглянути, розібрати разом. Я, як ваш ну, наставник, я завжди готова, чи там я ваш спонсор, я завжди готова чи готовий вам допомогти. Я також в цьому зацікавлений, щоб ви рухалися, розвивалися, досягали успіху. І от коли людина, ви розвіяли вже всі сумніви, то допоможіть людині прийняти рішення. До прикладу, коли вже розсіяні сумніви, запитуйте, а ви готові зараз узгодити план дій? От, і при цьому можна показати короткий бізнес-план, який складається всього-навсього з кількох всього-навсього, якби, питань. От робочий бізнес-план. Я навіть раджу вам записати, не знаю, чи вам видно, я навіть вам продиктую, який можна би було записати. Самий короткий такий бізнес-план, робочий. Якщо ви щотижня будете, потрібно щотижня 10 людей ознайомлювати з цією можливістю, яку дає наша компанія. 10 людей, всього-навсього 10 людей. Коли ви робите отаку, даєте людям можливість, то перший рівень, що ви можете вийти на 10 тисяч заробітку впродовж 6 місяців. Якщо ви будете щотижня давати людям інформацію 10, чи самі розповідати про можливість компанії, чи просто давати пробувати продукт, чи говорити про те, що я тобі допоможу, якщо ти хочеш оздоровитися або захворів, не знаєш, як вийти з тої ситуації, так? Чи коли ви будете читати презентацію по бізнесу, чи коли буде робити чи ваш спонсор, особливо на початках, якщо ви не знаєте і не вмієте, якщо ви будете 10 людей приводити в тиждень, то уявіть собі, за місяць це буде скільки? 45 людей. От. Це за місяць. А за 10 місяців буде 450, і там десь біля 600 людей у вас буде впродовж року. За півроку це буде 300 людей. Повірте, 300 людей, навіть якщо кожен візьме по 100 гривень, це буде 30 тисяч. Так? Буде 30 тисяч. І таким чином ви вже будете мати по 100, але дехто буде брати і по тисячі, а дехто буде брати і по 2 тисячі, набирати собі продукції для себе, для родичів і так далі. Тобто ви легко вийдете на рівень 10 тисяч заробітку впродовж 6 місяців. Другий рівень, Це заробіток мінімум 20 тисяч, а так і 30 тисяч впродовж 12 місяців. Це отакий, якщо собі поставити план, за півроку вийти на рівень 10 тисяч, а це у нас рівень називається діамантовий директор, за рік вийти на 20-30 тисяч — це рівень діамантового директора. Так? І дуже високий рівень, який можна досягнути, неважливо за який час. Це може бути за 2, за 3 роки, може бути за 5, за 10, в залежності від того, як вам і повезе, і як ви до цього віднесетеся. Чому я так кажу повезе? Тому що потрібно знайти 5 людей, це перебрати дуже багато людей, потрібно 5 людей, які хотіли би так займатися цим бізнесом, як ви. І свого часу, по-моєму, Теодор Шрайтер сказав: якщо ви знайшли одного такого партнера, який готовий вас повторити, це вам повезло. Якщо ви знайшли двох партнерів, які готові вас повторити, це вам дуже повезло. І ви будете дуже успішний, так? Якщо ви знайшли три таких партнерів, то може щось, ну, це щось не дуже нормально, це в області фантастики, так? От, але якщо ви знайдете 5 людей, які зможуть і захочуть вас повторити, це можливо, так? От. Не дивлячись на те, що він так іронічно жартує, тому що це можливо, можна і 5, і 10 таких людей знайти. З того моменту, як ви знайдете 5 людей, які готові вас повторити, які будуть заробляти в місяць 10 тисяч гривень, ви точно вийдете на рівень 100 тисяч гривень заробітку в місяць. От, така можливість щомісячно. І тоді ви кажете до людини, ну, дали такий короткий, якби, робочий бізнес-план. Це не є маркетинг-план, бо маркетинг-план ми даємо розгорнутий на презентації, де ми пояснюємо, починаючи з того, як людина стає споживачем, як людина стає постійним споживачем і рухається по кар'єрною драбиною до гри, як вона може собі створити 10%, 10% зворотнього бонусу від кожної покупки, так, як вона може 15% зробити, як вона може 20, як вона може вийти на рівень директора, якби такий перший серйозний рівень, лідерський статус, так, як вона може вийти на рівень консультант-директора, рівень управляючого директора, діамантового директора, от, це досить високий статус, так, і так далі, як рухатися до рівня майстра. Ми цей план виписуємо. Це дуже важливо. Чому ми це робимо? Хоча б для того, щоб людині показати її перспективу. І обов'язково у нас такі є книжечки, от, які показують цю можливість. У мене зараз під рукою немає, так? Що показують цю можливість, книжечки є, так? Де ми записуємо буквально щомісяця, ми розписуємо, що кожних 3 місяці, як можна виходити на певні статуси, потім що півроку пишемо всі ці рівні, скільки потрібно зробити товарообігу з групою, щоб на цей рівень вийти.
Sì, pignoletto, pignoletto questi. Diversi, però Pignoletto.
І таким чином ми показуємо цю можливість.
Pignoletto lo possono dare solo quelli dei Colli Bolognesi.
От, це робиться на презентації. А вже коли ви зустрілися з людиною і впродовж 3 днів і з тим питанням, як бути далі, ви говорите про робочий такий бізнес-план, що за півроку можна вийти на 6, на 10 тисяч гривень місячного прибутку, за рік можна на 20 тисяч вийти, а вже вийти на 100 тисяч це потрібно 5 людей, які готові вас повторювати.
Sì. Ho dei parenti che hanno delle cantine, hanno delle vigne sotto Imola. Sì. È Pignoletto, ma gli devo dare un altro nome, perché non viene dalla zona. È uguale, è uguale. Lo chiamo Grechetto, che è il nome della vigna. Non posso andargli denominazione Pignoletto, perché è fuori dalla...
І це не залежить вже від того, за який час, як я вже починав говорити, залежить від того, коли ви
Ho capito.
È come il parmigiano reggiano, se lo faccio in toscano posso dargli <laughs> il nome di parmigiano.
знайдете таку людину.
A mia sorella aspetta di più, fa Malbo Gentile per lei, questa zona dove lei fa.
От. І тоді у вас це все получиться.
Malbo Gentile, vino.
От.
No, perché poi sta lì
І тоді запитуєте людину, ви готові узгодити план наших зустрічей для презентації?
più dal
Чому? Тому що це дуже важливо. Також людина може боятися почати робити бізнес. І коли ми кажемо, що ну, запитуємо, коли чи готові узгодити план нашої початкової зустрічі для презентації. От. І вчимо людину, як запрошувати на презентації. Ну, ясно, що це ми запрошуємо з нульовою інформацією, запрошуємо людину на інтригу, ця людина, ваш партнер, запрошує на інтригу, вчимо її це робити, вчимо, я вже в попередніх своїх школах, коли говорив про запрошення, дав цю інформацію. От, якщо потрібно буде, то ми її повторимо, але завжди можна зайти на мою сторінку команда Мирослава Мошака і знайти цю школу і собі прослухати, якщо вам буде цікаво, як запрошувати людей на зустріч. От. І коли ви узгодили графік презентації, от, домовилися, який день ви будете працювати. Я зазвичай роблю це таким чином, наприклад, якщо людина готова вести людей на зустріч, ваш партнер, я виділяю для цього один день, і людина, наприклад, може запросити своїх знайомих на 10, на 11, що години, на 12, на 13, на 14 годину. І може запрошувати не одного, може двох, трьох, п'ять, 10 людей на одну ту саму годину. Якщо, наприклад, там якусь годину немає зустрічей, ми можемо пообідати чи там зробити якусь певну перерву. І тому, коли ви телефонуєте, я вам даю такий інструмент, коли ви телефонуєте, хочете зорганізувати для своїх партнерів таку презентаційну зустріч, ви виділяєте день, і коли людина дзвонить, питає, тобі коли би було зручно, там, на 12 годину, чи можете після роботи хочеш.
Ministro, Io so che quando andavo a Vignola, abitando a Bologna, facevo la romana, ma famoso Basanese, a Casalecchio,
Тобто я працюю в такому режимі цілий день на цього свого партнера. І мені не важливо, коли він приведе, я просто цей день ну, працюю на цього свого партнера.
una rotonda, non capisco La nuova Basanese, poi dopo c'è la Pedemontana.
І скільки він приведе людей, я готовий для них проводити презентації. Вам раджу такий метод собі застосовувати, тому що часто ви подзвоните, людина каже, та я зайнята, то щось немає, то не виходить, і так далі.
Però quando si arriva, quando si arriva prima di Castel Nuovo è finito, poi riprende di là.
От, ну, зранку не виходить, з обіду виходить, з обіду не виходить, то під вечір виходить. Тобто завжди можна людиною домовитися.
Ah, beh, guarda. No, adesso che non ho più la macchina, che non guido più da
Головне, щоб у вас був такий запас часу, розбіг часу, велика шкала
Vabbè,
diversi anni,
часу, де ви могли би запропонувати
bene,
perché mio figlio mi ha detto,
ту чи
pensa l'autista.
te non guidi più.
ту годину для зустрічі. І як підсумок, в цьому бізнесі нам платять за те,
Bene, bene, piacere.
E quanti cani hanno quei ragazzi qua giù che hanno la birra?
що ми допомагаємо людям перебороти, платять перебороти страхи і негативні емоції, і
Come si chiamano?
Mio fratello, i miei nipoti.
перетворити ці емоції в
I tuoi nipoti?
Hanno due cani, uno, due.
позитивні емоції. От. І коли ми добиваємося того, що людина вже довіряє нам, довіряє компанії,
Al cane Trippola. E maiale qui?
Ogni tanto
довіряє своїм можливостям, от, і
Però sempre come 4, 5
sembrano
вірить в те, ну, і
No, no.
e forse che qualcuno picchia perché fanno
бачить, що в неї виходить. І коли людина старається менше якби емоціонувати в такому негативному якби
forse un po' giù giù, non lo so.
Poi
квадранті, а більше в позитивному, то до неї і позитивні люди
no, ma una canina o due,
Ah,
притягуються.
credo.
Якщо ви допоможете
no, no, si sentono una
своєму партнеру, майбутньому своєму
Forse li
mattina,
кандидату повірити,
sgrida, li sgrida.
una mattina solo, si sono sentiti abbaiavano e parevano in tanti, ma anche se sono in due.
що в них все вийде, і в них вийде, і ви їм допоможете, вони все життя вам вдячні.
Ho qualche gatto che qualcuno ha una, io dei cani.
На цьому завершую нашу коротку школу, бо у нас не так багато часу, у нас скоро будуть відключати світло.
No, una femmina che l'anno scorso aveva i cagnini e aveva i cuccioli, se li ha venduti e ha preso anche dei bottiglie.
Будьте здорові, здоров'я вам, щастя і добра, і все буде Україна.
E